Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні пропоную до вашої уваги підбірку найкращих історичних фільмів про кохання, які не лише розповідають про неймовірні романтичні історії кохання, але й переносять нас у часи, що давно вже минули, але демонструють силу почуттів у різних епохах і культурах. Тому, друзі, якщо ви, так як і я, є любителем такого жанру фільмів, тоді ласкаво прошу до перегляду даної підбірки. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Жанна дю Барі. Країна виходу Франція спільно з Британією. Рік виходу 2023». У центрі сюжету знаходиться Жанна дю Барі, дівчина з нижніх верств суспільства, яка з юних років була налаштована вирватися з бідності. На щастя, її жіночі чари проклали їй шлях. З дівчинки, яка була донькою кухарки, яку травили всі довкола, вона стає бажаною жінкою. А сталося це не без заступництва графа на ім'я Дюбарі. Спочатку він зробив статок завдяки любовним втіхам Жанни, а потім вирішив піти далі і представити її королю. З першого погляду красуня пробуджує в короля яскраві почуття, він приємно вражений її безпосередністю. Відбувається стрімке зближення, Людовік XV радіє суспільству куртизанки, адже саме з нею він знову почувається закоханим у життя. Тому головна героїня стає лідеркою при дворі. Однак остання обставина породжує інтриги та заздрість. І молодій жінці доведеться відстоювати своє місце у Версалі та міняти його звичний устрій. Як будуть розвиватися події у даному фільмі і чи зможе Жанна протистояти знаті, не втрачаючи себе, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей неймовірний фільм. Рекомендую всім до перегляду. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Молода Вікторія. Країна виходу США спільно з Британією. Рік виходу 2009». У фільмі «Молода Вікторія» батько принцеси Вікторії помер, коли майбутня імператриця була ще зовсім немовлям. З ранніх років її оточували розкіш і марнославство, але юна правителька з презирством поставилась до всіляких спокус. У 11 років героїня усвідомила, що їй належить очолити могутню імперію і взяти на себе відповідальність за її процвітання. Молода, недосвідчена дівчина, вона зуміла домогтися поваги придворних і власного народу, який понад усе потребував сильного правителя. Проте найщасливіший час для неї – це роки, проведені у взаємному коханні. Її супутником став принц Альберт, який прибув колись до Англії із стратегічним завданням, яким отримав від свого дядька короля Бельгії Леопольда І. Але, знаючи про це, Вікторія вчинила виключно з волі свого серця.
На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Королівський роман. Країна виходу Данія спільно з Німеччиною, рік виходу 2012. У центрі сюжету Данія XVIII століття, коли правив душевнохворий король Крістіан VII. До нього в дружини засватали юну Кароліну Матильду, сестру спадкоємця престолу Великобританії. Молоду особу не дуже турбує переїзд, але в Данії на її плечі лягає відповідальність за всю країну. Короля не надто хвилюють його основні обов'язки, оскільки він вважає за краще проводити час у колі повій і випивки. Але життя Кароліни Матильди починає змінюватися після появи в королівстві Йогана, юного лікаря, в якого вона шалено закохується. Амбіційний і начитаний чоловік майже одразу зумів завоювати прихильність королеви і водночас позитивно вплинути на її другу половинку, яка донедавна була, м'яко кажучи, байдужою до того, що відбувається в державі. Однак слід пам'ятати, що їхній роман не може залишатися таємницею назавжди.
Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!